На Волині футбол завжди займав чільне місце. Його люблять дивитися і ним люблять займатися. Успіх українських футболістів, які досягнули світових вершин, мотивує до занять цим спортом і молодь. Протягом кількох років, завдяки фінансуванню фонду Ігоря Палиці «Новий Луцьк», у місті активно розбудовується спортивна інфраструктура, в тому числі футбольні міні-поля, які невдовзі будуть біля кожної школи міста. В рамках програми фонду «Луцьку. Спорт високих досягнень» дитячо-юнацька спортивна школа ФК «Волинь» та фонд «Новий Луцьк» підписали меморандум про довгострокову співпрацю протягом наступних 5 років. Відтепер вихованці школи отримають спортивний інвентар та екіпірування і фінансову підтримку для участі у турнірах та змаганнях.
Кардинально все міняється, зразу видно, що люди на своєму місці. Вчора вже почалося будівництво на вулиці Дубінській в інтернаті. Сьогодні вже повністю почалися роботи, розширяється стадіон, будуються лавки для вболівальників, для батьків. Все буде під накриттям. Люди на своєму місці і дійсно займаються розвитком футболу, розвитком спорту в місті Луцьку і в області.
Під час одного з виступів засновник фонду «Новий Луцьк» Ігор Палиця заявив, що хотів би бачити у Волині вітчизняних футболістів і підтримувати місцевих спортсменів, адже тренери, які є у Луцьку, одні з кращих в Україні. Тому головна мета підписаного меморандуму – підтримати юних спортсменів та забезпечити необхідну допомогу для всебічного розвитку їхніх здібностей. В свою чергу голова правління фонду «Новий Луцьк» Олександр Товстенюк пояснив, що підтримка спортивних та освітніх напрямків є пріоритетною. Такі інвестиції не дають миттєвих результатів, але в перспективі вони стануть очевидними.
Приємно констатувати те, що це все дійсно йде на користь. Результати видно одразу, і мені самому дуже приємно розуміти те, що діти займаються, підлітки, хлопці займаються. Дуже хотілося б, щоб кожен з них здобув успіху і в професійному футболі, і щоб Луцьк, Волинь і Україна могла гордитися, пишатися вами.
Головний тренер футбольної команди «Волинь» Віталій Кварцяний розповів, що сьогодні бюджетне фінансування дитячого спорту і, зокрема, футбольного напрямку, фактично відсутнє. Зазвичай усе тримається на ентузіазмі дітей і тренерів, підтримці батьків та допомозі спонсорів, яким не байдуже майбутнє волинського футболу. Влада ж кошти обіцяє, але, як показав досвід, все закінчується відписками про їх відсутність.
В органах самоврядування пишуть, при наявності коштів ми вам щось вирішимо. А колись забули, в сейф поклали, якби майстри спорту по відпискам. А зараз, ви бачите, стадіон, по області почали розбудову в місті Луцьку. Це не робилося під текст виборів мера.
А просто ситуація сама склалась так, що Олександру Віталійовичу запропонували люди, і Ігор Петрович Палиця, і ми, що він людина, розуміючи ситуацію, швидко реагує, швидко приймає рішення і вирішує питання.
В рамках меморандуму 20 кращих учнів спортивної школи ФК «Волинь» отримали від фонду «Новий Луцьк» сертифікати на щомісячне отримання стипендії протягом навчального року. По суті, це вже перші футбольні гонорари за наполегливість. А мрії на майбутнє у хлопців сміливі.
Я вже тренуюся 6 років, хочу займатися в Волині, продовжити кар'єру в великому футбольному клубі.
Ну, зараз в мене мої плани — це попасти в заявку 19, це саме головне мені. І ну, вийти з першого місця в фінал України.
Поки що у нас справа не так добре, як би хотілося. Ми йдемо на п'ятому місці, але у другому колі ми покажемо все, що можемо.
За словами тренерів, талант у юнаків є, потрібно тільки розвивати та підтримувати. І хто зна, можливо, за кілька років Волинь прославлять нові гучні імена спортсменів-футболістів.